Привіт, друзі! Ви на каналі Стася Артура, а в цьому відео я вам покажу, як зробити чіпси в мікрохвильовці всього-навсього за 5 хвилин. І давайте на цьому відео зберемо 7 лайків, тоді нове відео вийде ще швидше. Я вже бачу, ви заінтриговані, тоді запасайтесь попкорном і погнали!
Щоб зробити наші чіпси в мікрохвильовці, нам знадобиться картопля, олія, сіль, перець та за бажанням можна використовувати спеції. Для початку нам потрібно розрізати нашу картоплю. Нам потрібно розрізати нашу картоплю тонесенькими дольками. Так як чіпси. Ну що ж, поки я буду різати, щоб це не зайняло багато часу, я все це пропущу. Коли ми нарізали нашу картоплю, солимо та перчимо її. Також, як я вже казав, за бажанням можна поперчити нашу картоплю. До речі, хочу подякувати всім тим людям, які ставлять лайки і підписуються на мій канал. Вже на моєму каналі 37 підписників. Я дуже вам вдячний, що ви підписуєтесь на мій канал. Після того, коли ми все це добре поперчили та посолили, головне не переборщити, наливаємо зовсім трішки олійки. Ось приблизно так, щоб на кожну чіпсинку було трішки олії. А вже після цього ставимо все це в мікрохвильовку на 5 хвилин.
Як я вже сказав, ставимо нашу картоплю на 5 хвилин в мікрохвильовку. Через 5 хвилин я до вас повернусь. А за цей час, поки наші чіпси готуються, раджу всім взяти у руки якусь цікаву книжку та прочитати хоч би одну сторінку. Я, наприклад, буду читати книжку «Коти вояки». І раджу її всім, адже книжка має цікавий та захоплюючий сюжет. Прочитавши хоча б одну сторінку цікавої книги, ви переконаєтесь, що книжки ще досі в моді. До речі, народ, хто напише якийсь приємний коментарій, а точніше коментарій про це, що йому приніс Миколай, цей коментарій я поставлю в слідущий відеоролик. Що ж, друзі, наші чіпси вже готові. Хоч і виглядають вони не дуже апетитно, але на смак вони дуже смачні. Зараз я їх попробую.
А на смак получилися вони дуже смачними і дуже подібні на оригінал. І зверніть увагу, як вони хрумстять. Ну що ж, а якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк під цим відео. Чим більше лайків під відео, тим швидше виходить нове відео. А я бажаю вам лише позитивних емоцій, до нових зустрічей і всім па-па!